Ми захотіли стати частиною цього процесу по запровадженню екосистеми DREAM, такої прозорої електронної системи, в якій можливо було би моніторити весь процес відбудови. Тому в кожен договір ми вписали додаткову умову, що весь процес впровадження проєктів, які фінансуються DECIDE, має відображатися в системі DREAM. Це надзвичайно потужна система, оскільки вона враховує абсолютно всі етапи процесу відбудови і є якісним інструментом для будь-якого аудиту, для моніторингу. Такі системи нам потрібні, і вони підвищують рівень довіри до відбудови в Україні. Будь-який міжнародний донор, він в першу чергу враховує всі ризики, пов'язані з корупційною складовою, тому прозорість процесу відбудови – це дуже важливий фактор залучення інвестицій, будь-якої донорської допомоги.